Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Ідея на мільйон. Одна далека ферма залишилася без господаря, і з нею осамотіла зграйка качок. Рахуючи осінні хмари, качки міркували, як їм жити далі. Ой, скоро зима. Голодно нам тут буде. Потрібно знайти нове житло. Раптом їх осяяло. Навчимося писати і почепимо оголошення. А що ми напишемо? Класні качки шукають господаря. Качки перевели багато чорничного чорнила, але літери їм так і не вдавалися. Вони розважалися, лапаючи лапами геть по всьому, що траплялося їм на шляху. Гальо, лапами тримай цю щітку, лапами, ну, чи крилами. Чвак-чвак. Щітку, а що воно таке? Кряк, у мене геть мокрі лапи. Неподалік чалапав їжак і натрапив на клаптик тканини з відбитками. От би мені таку гарнюню ковдрочку. Він підійшов ближче. А давайте так, я вам яблука, а ви мені тканину з візерунком. Качки дуже зраділи. Ура! Ми виміняємо наші малюнки на їжу. Ура, ура, ура! Їжак похвалився качиним малюнком у лісі. Тоді купа звірів захотіла такий і собі. Приходьте всі, ми відкрили друкарню. За місяць качки мали вже стільки їжі, що вистачило на цілу зиму. Зима була довгою, і вони врешті навчилися писати. Качина друкарня. Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.